Друзі, привіт всім! Давно не знімав відео, розповім вам про інвертори DATOUBOSS. Вони дорогші за попередні, що я знімав. Сьогодні буду їх тестувати, провіряти. Є в мене на 2 кВт, є в мене на 1,5 кВт. Тобто тут пікова 4, тут пікова 3. Модельки дуже хороші, вже вони не перший раз в мене в продажі. Минулого року були, їх порозкуплювали, думаю, зніму відео. Багато хто запитується про інвертори. Попробуємо їх нагрузити максимально. Ось на таких два акумулятора підключив я. Заряджати ці акумулятори заряджаю ось таким зарядним. Ну, мені більш подобаються ось такі зарядні. 12 амперні. Ці переключаються до 20 ампер. Але ось цей у нас гуде, звичайно, голосніше. Подивимося, що в них всередині в цих інверторах. І покажу вам, як працює зарядне. Ось. Чуєте, як воно гуде? Ну, тут в мене вже екранчик, воно вже в мене стареньке, то вже якийсь екранчик неправильно там працює все. Але гуде дуже голосно, порівняно від цього наполовину тихіше буде працювати. Але цей 12 ампер. Тобто він, ну, якби на один акумулятор, сотку там, сотку, 150, 160, то він да. Ось цей буде люкс. На два акумулятори щось треба крепше брати, бо буде довго заряджати. Зараз я попробую розібрати їх, покажу вам, що в них всередині. Там в наступному відео я зніму дешевші майже наполовину за ці інвертори, теж хорошої якості. Ну, але ви підписуйтесь на канал, ставте подобайки і покажу вам відео про різні інвертори. Так, дивіться, розібрав я їх, прикручуються, вони розбираються легко на 4 болтиках. Все швидко розібралося. Заземлення в них є в інверторах. І дивіться, у нас, що в них різниця. У нас виходить ось цей на 1,5 кВт. Ось, я вам покажу, хто телерадіомеханік чи хто розуміється, можливо, буде цікавитися, що всередині, може для себе розглянути. Також ось цей у нас на 2 кВт. Ось його кришечка. Також всередині можете собі подивитися. Покажу я вам два в загальному, щоб собі для порівняння побачили, подивилися і обдумали все. Так, ну і зараз я їх складу. Попробую підключити до цих акумуляторів і будемо випробовувати нагрузку їхню. Знайду якісь інструменти, що можна підключити на них. Інвертори з чистою синусоїдою. Вдома тестував. Підключав 3 холодильники, камера морозильна, котел газовий, все працює без проблем. Ну і освітлення по хаті.
Так що, кого цікавить, запитуйтесь. Зараз будемо тестувати. Так, підключив я зразу два інвертора. Ось лежать інструменти, з якими будемо провіряти. У нас будівельний фен на 2 кВт. Паяльник на 2 кВт, але воно не має 2, половина не робить, тобто там навіть менше як кіловат. І відповідно фен теж 2 кВт не має, бо це я провіряв. Тут ще в мене заряджається, але вже трошки зарядилося нормально, так більш-менш зарядилося. Дивіться, кучу проводів поначеплював. Значить, в комплекті йде по два таких кабеля до одного інвертора. Тобто два червоних і два чорних. Ось тут все підключив і ось такі ось ще заглушки ставляться. Ну, якісно все зроблено, тут нема до чого придертися. Далі. Зараз будемо пробувати підключати. Перевіряв. Одинаково показує вати, що тут, що тут, все одинаково. Ось у нас 2 кВт. На нього включаю от фен 2 кВт. Включив на 2 кВт фен. У нас показує нагрузку 1,70, 1,7 кВт. І включаю ще ось цю на одну. От. І воно все тягне більше 2 кВт. Все працює, все добре. Тобто себе правильно, все правильно написано тут. Питань нема, до чого придиратися нема. Зараз ми провіримо ось цього на 1,5 кВт. Він також буде тягнути своїх 1,5 кВт, навіть можливо і більше. Звичайно, це все він не потягне. Але, от фен будівельний ми включаємо на 2 кВт. І от у нас виходить, фена він тягне. Якщо я ще це включу, він почне вже все. Це вже буде забагато йому. Тобто він тягне 1,7 кВт спокійно. Ну як спокійно? Нагрузочку, але лучше йому на 1,5 працювати. Лучше йому стільки не давати. Тому інвертори хороші. Рекомендую. Можете звертатися. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал. В наступному відео зніму вам інвертори теж 4 кВт, тобто 2 буде номінальної кіловата, а так 4 кВт, так само як цей. Тільки дешевші наполовину. Також якість хороша, бо ж не всі можуть дозволити купувати дорогше. А ці дешевші, я вам скажу, що можна буде купувати. Чекайте наступного відео, ставте подобайки.